Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Чарівний світ українських казок, а, чарів... а світ літературних казок українських взагалі дуже і дуже різноманітний. І ми вже знаємо казки прозові, казки е, у формі поезії, так, віршовані казки. А сьогодні ми ознайомимося не просто з казкою, а з драмою-казкою Олександра Олеся Микита Кожум'яка. З'ясуємо зміст та художні особливості казки, розглянемо дійові особи і спробуємо почитати в ролях. Отож, запрошую вас в дуже цікавий світ нашої української історії у викладі Олександра Олеся. І традиційно читацький путівник. Виберіть собі речення і продовжіть їх, таким чином намітите собі цілі, яких ви хочете досягнути. Натисніть, будь ласка, на паузу і продовжіть подані речення. Отож, міркуємо. Анатолій Мойсеєнко, український письменник, про Олександра Олеся говорив так. Олесеві твори є не лише нашою славною історією, а й тим джерелом, яке живить сучасність і не зміліє в будущині. Таким чином, <clears throat> наголошуючи на важливості тих тем, які піднімає письменник у своїх творах, зокрема «Княжа Україна», Микита Кожум'яка. Із його поемою «Княжа Україна» ми будемо знайомитися далі на наступних уроках, тож підпишіться на мій канал, щоб нічого не пропустити. Хто ж він такий? Олександр Олесь. Ну, слід сказати, що це псевдонім письменника, справжнє ім'я Олександр Іванович Кандиба. Народився п'ятого грудня тисяча вісімсот сімдесят восьмого року в містечку Білопілля на Сумщині. І не забувайте складати собі в зошитки візитівку письменника. По батьківській лінії його рід походив із чумаків, а по материнській – із кріпаків. Мати, рано овдовівши, залишилася сама з трьома дітьми. Чотирирічним Сашко вже вмів читати. У рідному містечку навчався в початковій школі, потім у двокласному училищі. У п'ятнадцять років Сашко вступив до хліборобської школи в містечку Дергачі, неподалік від Харкова. Олександр вивчив болгарську, сербську, польську мови, був вільним слухачем агрономічного відділення Київського політехнічного інституту, але через матеріальні нестатки залишив навчання і вступив до ветеринарного інституту.
Улітку тисяча дев'ятсот шостого року поет їде в Крим разом зі своєю майбутньою дружиною, де укладає свою першу книгу «З журбою радість обнялась». Збірка мала багато схвальних відгуків. Визначальним фактором стала поїздка в Полтаву на відкриття пам'ятника Івану Петровичу Котляревському, українському видатному письменнику. Там молодий поет знайомиться з Грінченком, Самійленком, Коцюбинським і Лесею Українкою. Еміграція у Відень стала трагедією життя Олександра Олеся. Помер двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в Парижі, де його й поховали на Ольшанському цвинтарі. Звичайно, багато можна говорити про еміграцію. Чому люди змушені були виїжджати? Ну, звичайно, не від хорошого життя, ви ж розумієте. Ну і Олександр Олесь теж змушений був виїхати, рятуючи життя, адже радянська влада його в Україні переслідувала. За що б ви думали? Звичайно, за любов письменника до української мови та й взагалі до всього українського, до України. Він був справжнім патріотом. Казку Микита Кожум'яка Олександр Олесь видав вже у Празі в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році окремою книжечкою. Цей твір – поетичний переспів відомої легенди про битву на річці Трубіж війська князя Володимира. Адже Олександр Олесь дуже захоплювався історією, досліджував багато е, історичних пам'яток, працював із науковими джерелами, ну і, звичайно, цікавився усенародною творчістю. І ось Олександра Олеся привернула, його увагу привернула легенда про боротьбу юнака Кожум'яки і печеніжника. У літо дев'ятсот дев'яносто другого року пішов Володимир на хорватів. Коли ж повертався він з хорватської війни, прийшли печеніги на той бік Дніпра від Сули. Володимир виступив проти них і зустрів їх на трубежі коло броду, де тепер Переяслав. І став Володимир на цій стороні річки, а печеніги на тій, і не насмілювалися ні наші туди перейти, ні печеніги сюди. І от приїхав князь Печенізький до ріки, викликав Володимира і сказав йому: «Випусти ти свого мужа, а я свого, хай поборються. Якщо твій муж, ну, мається на увазі чоловік, кине мого на землю, то не будемо воювати три роки. Якщо ж наш муж кине твого на землю, то будемо навпаки воювати три роки». І розійшлися вони. Володимир повернувся у свій табір і послав оповісників, а ті ходили й вигукували: чи нема такого мужа, який поборовся з печенігом?
І не знайшлося нікого. На ранок приїхали печеніги і привезли свого мужа, а у наших не було нікого. Зажурився Володимир і знов послав оповісників, що побійшли все військо. І ось прийшов до князя один старий дружинник і сказав йому: «Князю, є в мене дома один менший син. Я вийшов з чотирма, а той дома залишився. З самого дитинства ніхто його не поборов. Одного разу я насварив його, коли він м'яв кожу. Так він так розсердився на мене, що взяв ту волову кожу і роздер її руками. Почувши про те, князь дуже зрадів і послав по нього. І привели молодого кожум'яку до князя, і князь оповів йому. Той відповів: «Князю, не знаю, чи зможу я поборотися з печенігом. Випробуй мене, чи нема у вас великого і сильного бика». Бика знайшли, великого і сильного, роздратували його розпеченим у вогні залізом і випустили геть. Хай простять мене захисники тварин, але це всього-навсього тільки легенда. Із літопису взята. Бик побіг повз людей, а хлопець схопив його рукою за бік і вирвав кожу з м'ясом, скільки захопила рука, і сказав йому Володимир: «Можеш боротися з печенігом». На ранок знов зійшли печеніги і стали викликати: «Де ваш муж? Наш ось уже готовий». Печеніги виставили свого мужа, він був страшенно великий і лютий лицем. Тоді виступив отрок Володимира. Побачивши його, печеніги засміялися, бо той був зростом і тілом середній. І от розміряли місце між двома полками і пустили один проти одного борців. Вони зчепилися і міцно стисли один одного. І здушив отрок руками печеніга до смерті і вдарив ним об землю. Скрикнувши, печеніги побігли і гналися за ним руські, сікли їх і прогнали геть. Зверніть увагу, руські – це наші пра-пра-праотці, тобто праукраїнці, мешканці Київської Русі. Володимир вельми зрадів і закликав місто біля того броду, заклав місто біля того броду, назвавши його Переяславом. Бо тут переяв, тобто перейняв славу у печенігів той Кожум'яка отрок. Зробив його Володимир великим мужем і його батька теж. З перемогою і великою славою повернувся князь у Київ. Ось таку легенду знайшов Олександр Олесь в архівах бібліотек. Ну і, звичайно, вона зацікавила Олександра Олеся, і він вирішив саме уславити цю легенду і побудував, написав на основі цієї легенди казку, яку ми сьогодні прочитаємо та проаналізуємо. В казці йде мова про богатирів. Тож такий богатир, за якими ознаками його можна впізнати? Чому богатирів так поважають у народі? А як ви уявляєте богатиря? Опишіть його. Які реальні люди, на вашу думку, можуть стати його прототипами? Натисніть, будь ласка, на паузу і коротенькі дайте відповіді на подані запитання.
Ну, якщо ви вже порозміркували про богатирів, то тоді знайте, діти, що богатир – це оспіваний у народній творчості герой, хоробрий воїн, людина-велетень з надзвичайною силою і відвагою. Усна народна творчість завжди була і залишається невичерпним джерелом натхнення письменників. Ось і Олександр Олесь за мотивами народних казок, легенд, билин створив чудову драму-казку Микита Кожум'яка, головним героєм якої є справжній богатир. Казкові герої-богатирі – це узагальнені образи найкращих синів народу, які свою звитягу й розум віддають боротьбі за його інтереси. Звичайно, ми ось якось на картині знаємо таких, до речі, українських богатирів билинних. Це і Ілля Муромець, і Альоша Попович, Олексій Попович, і Добриня Микитич, але Росія їх приписала чомусь собі, але насправді це все були українські богатирі. Я думаю, що більш детально вам про них розкажуть саме на уроках історії. Справді, це були українські богатирі, давні. Сьогодні ж українські наші богатирі – це воїни, які захищають нашу батьківщину. Можливо, вони не наділені такою величезною силою, можливо, вони не великі такі, за, як то кажуть, вони не здоровенні такі за зростом, чи не мають якоїсь такої чогось надприродного, але вони мають добре і щире серце, віддане своєму народу. І справді на фронті вони роблять справді надзвичайні речі, вони стримують ворога, який десятки разів переважає їх. Справді, у своїх творах Олександр Олесь стверджує, що рідну землю боронили перш за все не князі, а прості люди, які й були справжніми героями і захисниками рідного краю. Письменник висловлює віру в народні сили, бо народ доріг до щастя без князів шукати став. Ця ж ідея простежується і в його драмі-казці Микита Кожум'яка. От ми завжди говоримо драма-казка. А що ж таке драма-казка? Ну, не всі твори призначені для читання. Є й такі твори, які потрібно поставити на сцені і просто дивитися, і дію ми бачимо все, що відбувається саме через гру акторів. Такими є драматичні твори. Драматичні п'єси, казки, поеми поділяються на дії, картини, яви, складаються з висловлювань героїв, які називаються репліками. У постановках важливу роль відіграють декорації, оформлення сцени, звуковий музичний супровід, але найбільше враження, звичайно, справляє майстерна гра акторів. Отож, запишіть собі, діти, що драматичний твір – це твір, у якому життя зображено через розмови та вчинки дійових осіб. Це важливе, важливе правило теорії літератури.
Найважливіші ознаки п'єси. По-перше, це діалогічна форма, ремарки, поділ на картини, події відбуваються в теперішньому часі. Авторські пояснення в драматичному творі називаються ремарками, від французької мови зауваження примітка. У ремарках вказано, які дійові особи виступають у п'єсі, що вони роблять, яким тоном, яким жестами висловлюють свої думки, а також що відбувається на сцені. <clears throat> Крім того, ремарки пояснюють, як потрібно обладнати сцену для вистави. Також ремарки допомагають уявити персонажів та обстановку, у якій вони діють. Олександр Олесь, як уже сказано, створив за мотивами народних казок легенд чудову драму Микита Кожум'яка. Ми сьогодні спробуємо визначити, які ж найкращі риси народу втілено в образі богатиря Микити. Розкриємо особливості драматичного твору. <clears throat> Народну казку Кирило Кожум'яка не поділено на дії, але можемо їх легко визначити. Поділ на картини у драматичних творах, зокрема в драмі казці Микита Кожум'яка, зумовлений тим, що зображене може відбуватися в різних місцевостях. Микита Кожум'яка дещо відрізняється від традиційної форми побудови драматичного твору, хоча і має його елементи. Він схожий із казкою. Найперше тут діє казковий персонаж, наділений надзвичайною силою. Як і в казках, найбільшого напруження набуває розповідна частина твору, у якій описано битву за правду, справедливість і чесність. Отже, за своїми жанровими ознаками Микита Кожум'яка – це драма-казка. Далі ми працюємо із текстом і пропоную вам пам'ятку, як читати за ролями драматичний твір. Ну, по-перше, оберіть потрібний тон. Умійте переконувати, співчувати, захоплюватися, обурюватися. Відтворюйте в діалогах та поведінці вдачу своїх персонажів. Ну і не забувайте про роль жестів і мімики. Тобто, обираючи персонаж, спробуйте його уявити і перевтілитися в нього з допомогою його слів, інтонації, проявити, показати його риси характеру. Ну що, спробуємо? Поміркуємо, чого сумував київський князь і звідки ми про це дізналися. Зачитаймо. Сумний наш князь, сумний наш князь, лягли йому на чоло хмари, неначе ждуть нас знов удари, неначе знов орда знялась. Ці слова належать дівчині. До речі, ось такі ем, речі і називаються ремарочками. Тут, де позначається княгиня, дівчина.
Ах, я так серцем не боліла, коли орда в степах кипіла, і він з мечем на коні літо, літав орлом між ворогами, а кров червоними квітками цвіла на дикім бур'яні. Тепер же я горю в огні, невже віддати мушу змію дочку мою, красу, надію, сама згубити її мушу? Ах, краще б взяв мою він душу. Лишіть, послухайте мене, ще, може, лихо й мене, ще, може, найдеться в державі юнак хоробрий молодий, що й сам повернеться у славі і вславить трон ваш золотий. Хай змій віки уже лютує, всьому на світі край свій є. Покинь свої химерні мрії і в очі правді подивись. Прийшла черга і смерть надії, і не змагайся, і корись. Невже країна вся байдужа, невже у нас немає мужа палкого серцем молодого, який би зважився до бою? Невже не знайдеться нікого в державі нашій молодій? Наш пан, великий володар, землі самого пекла цар, прислав мені тобі сказати, що мусиш ти дочку віддати, лишає він тобі три дні. Мамо, тату, не журіться, ви навколо подивіться. Смерть зливається з життям, розцвіт тут, занепад там. Хай я згину в пащі змія, та в мені живе надія, що й загине й він колись, і потоки людських сліз згодом висохнуть росою. Доню, донечко, з тобою хтось навік розлучить нас, чи ж коли настане час, що тебе угледжу знову і голівоньку шовкову знов до серця притулю. Ні, до зброї, до двобою, зараз скличу воєвод, і коли вони безсилі схилять голови похилі, підніму я весь народ, або більше я не князь, джуро, слухати наказ. Отож, бачимо, яка ж, якими ж почуттями охоплені е, наші персонажі. Це і княгиня, і князь, і дівчина, яка переживає за долю е, князівни, ну і князівна, яка не готова боротися за себе, вона приносить себе в жертву. А чи правильно так робити? Хоча, дивіться, дівчина готова до боротьби. Про що йшлося на раді князя з воєводами? От князь збирає раду і намагається знайти того, хто виступить проти змія. Воєводи, в горі, в тузі, вас, мої слуги й друзі, скликав я на раду тут. Я не сам, увесь наш люд просить вас пораду дати, як державу врятувати, як скрутити змія злість, бо він всіх нас переїсть. Ви згадайте, скільки кращих вояків пропало в пащі, скільки в розквіті дівчат йде щороку з наших хат. За яку, скажіть, провину мусим ми платить данину? За що кров з нас смокче змій, воєводи на двобій? Що черга дочці байдуже, хай моя княгиня тужить все дарма, але неволі мусим крикнути доволі. Досить нам зубів і лап, хто не бореться, той раб.
Мусим ми скоритись долі, вітром гнеться й дуб у полі, бачимо, так воєвода один відповідає. Але зверніть увагу, що ж йому говорить другий воєвода. Гнулись ми, та досить гнутись, час до вітру обернутись. Тобто справді народний гнів наростає. Правда, час підставить груди, хай що буде, те й буде, мусить статися двобій, хай загине лютий змій, мусить край настати змію. Бачу, слухаю, радію, але хто себе і зброю вкриє славою ясною? Діду там справу пильну має, хоче князю щось сказати. В лихоліття всі до згоди, батько мій коли сказав, хай земля йому пером. Б'ю я князеві чолом, б'ю чолом і воєводам, я до князя в серці чую і пошану, і любов. Воєводи, не годиться, щоб віддав дочку наш князь, треба з лютим змієм биться, щоб не жер він більше нас. Князю треба вбити гада, змія б син мій поборов. Отож бачимо, що справді воєводи готові шукати <clears throat> головного того богатиря, який вийде на двобій зі змієм. Отож, справді, головна думка цього уривку – це в лихоліття всі до згоди. Поміркуйте, діти, як треба розуміти ці слова. Пригадайте, яким був Микита Кожум'яка? Молодий, міцний, здоровий. Батько про нього говорить так. А найменший щось страшне, вже з трьох літ боров мене. Раз колись коня мій син перекинув через тин, а сердитий, а ще він чулий, добрий, розумний і хоробрий. Хто приходив до Микити посланцями від князя і як він їх зустрів, пригадайте, кого з них послухав і чому? Зачитаймо. Скарбів, діти, я не хочу, що б робив я скарбом цим? Недосяжна зірка в небі, хоч вона і сяє всім. Ідіть і князеві скажіть ви, що я вийду на двобій, що поміряюся з гадом, хоч і дужий, кажуть, змій. Тобто бачимо, що Микита послухався справді дітей. А чому дітей, як ви думаєте, пишіть у коментарях. Ну і теорія літератури. Говорячи про свого сина, старий Кожум'яка наголошує, бо не спустить він нікому, бач, дванадцять шкур роздер. Звичайно, такого не може бути, бо це надлюдські сили. Можливості людини тут перебільшено. Такий художній засіб називається гіперболою, від грецької мови перебільшення. Запишіть собі, будь ласка, теорію літератури. Гіпербола – перебільшення. У літературних творах гіпербола, як і порівняння та епітет, використовуються для того, щоб яскравіше, поетичніше зобразити людину, явище, предмет. У драмі казці Микита Кожум'яка гіперболу вжито для того, щоб підкреслити надзвичайну силу та мужність улюбленого народного героя і ще більше возвеличити і прославити його.
А який момент у драмі казці найнапруженіший? Ну, звичайно, це кульмінація двобій е, Микити і Змія. Причому, оскільки це драма, ми про цю, цей двобій дізнаємося, тобто нам не автор про нього розказує, а розказують різні селяни, містяни, які саме бачать, дивляться, спостерігають за цим двобоєм. Це і дівчата, і парубки, і ми чуємо голоси, це і інші персонажі. І ми відчуваємо в їх, вони переказують, вони пильно слідкують за кожним рухом е, Микити і Змія, і нам переказують кожен, кожну емоцію, кожен рух, кожен жест. І, звичайно, ми відчуваємо, що і хвилювання в них за Микиту, і, можливо, десь сумніваються, чи може Микита побороти. Тут ми відчуваємо не тільки сумніви, деякі висловлюють упевненість, що Микита поборить Змія. І ми до кінця не знаємо. Там ми бачимо, що Микита відступив і вже думають, невже він втомився, невже не зможе побороти. Отож, саме з допомогою реплік глядачів ми дізнаємося, як же відбувається двобій Микити і Змія. І саме ми можемо перейнятися тими емоціями. Що ж відчувають глядачі? Чи актуальним є твір сьогодні? Які уроки ми повинні винести з цього твору? Звичайно, зараз у нас війна, і під час війни серед простого народу завжди знаходилось багато справжніх героїв. Сьогодні ми про цих героїв бачимо по телевізору, нам їм розказують, ми дізнаємося з інтернету. Це прості воїни, часом безіменні, які виходять на е, бій із цим змієм, це нашим ворогом, який хоче захопити нашу територію, який сьогодні вбиває людей, який сьогодні руйнує наші місця, і саме міста, і саме цей ворог, ось такий Росія сьогодні в уособленні цього змія, окупувала наші міста, і сьогодні весь наш народ вийшов на боротьбу із цим змієм. Воїни на фронті, а ми повинні бути надійним тилом, і ми сьогодні повинні справді об'єднатися і донатити, підтримувати, як тільки можемо нашим воїнами, і подарунками, і малюнками, і просто хорошими словами в інтернеті. А як ви розумієте вжиті в тексті прислів'я? В лихоліття всі до згоди, хто не бореться, той раб. Під час біди люди повинні єднатися, не ховатися від боротьби, тому що моя хата не з краю, моя хата наступна, і це потрібно пам'ятати. Тому що якщо ми всі не піднімемося, не будемо підтримувати армію, не будемо донатити, не об'єднаємося всі ради спільної мети, а наша спільна мета – подолати ворога, перемогти його. Нас іншого вибору немає, інакше у нас є така перспектива залишитися рабами Росії. Якщо не хочете, то боріться.
Отож, повертаємося до нашої казки Микита Кожум'яка. Розгляньмо таблицю, з'ясуємо, які ознаки драматичного твору і казки властиві твору Микита Кожум'яка. До речі, цю табличку ви можете собі заскринити, сфотографувати, а можете, натиснувши на паузу, записати. Так, з народної казки ми бачимо використання відомого казкового сюжету, трикратність подій, тому що тричі приходять просити Микиту Кожум'яку. Уживання стійких словесних формул, ну і, звичайно, перемога добра над злом. Від драматичного твору твір має діалоги й монологи, ремарки, чотири картини, ну і декорації. Дії відбуваються в палатах князя, в князівській світлиці, на подвір'ї Кожум'яки і на майдані за містом. Тож, звичайно, ми можемо дати визначення, що це драма-казка. Аналізуємо цей твір, запишіть, будь ласка, що за жанром це драма-казка, тема – боротьба народних богатирів із ворогами, зажерливим змієм і головна думка – уславлення мужності народних героїв. Саме бачимо, що не князі, не воєводи, а саме простий народ є головним героєм, і саме він, простий народ, перемагає. Проаналізуємо наших персонажів. Так, у нас головний герой – це Микита Кожум'яка, тоді ж як другорядні – це батько, князь, княгиня, князівна, дівчина, другий воєвода, ну і інші персонажі, яких можна поділити на дві категорії. Це позитивні герої, носії добра, власне, Микита Кожум'яка, батько, князь, княгиня, князівна, дівчина, другий воєвода, ті, хто вірив у перемогу. Ну і, звичайно, негативні герої, вони ж уособлюють зло. Це змій, воєводи, котрі зневірилися, готові підкоритися змієві. Ну і, звичайно, бачимо, що деякі персонажі не вірять у перемогу, зокрема, перший воєвода, князівна готова поступитися, не готова боротися абсолютно. Ось так можна розподілити цих персонажів. І оскільки ми вже пригадали головних героїв, пропоную вам гру «Хто сказав?». Знайдіть відповідність між висловленнями та героями казки, кому вони належать. Скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. І не забувайте перевіряти результат з допомогою галочки внизу екрану на своєму пристрої. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, вдалося вам поєднати правильно персонажів та їхні репліки? Ну і ще одна груля. Ми завершуємо роботу над казочкою і пропоную вам гру «Так чи ні», яка покаже, наскільки добре ви знаєте зміст цієї казки. Дайте відповідь на запитання одним словом, скористайтеся ку ар-кодом, щоб відкрити вправу. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання.
Ну що, як ви там відповіли, так чи ні? І скільки балів ви набрали? Не забудьте зробити скріншот з результатом і надіслати своєму вчителю. <clears throat> Народна казка про змієборця Микиту Кожум'яку зацікавила й сучасних митців-мультиплікаторів. Вони створили перший повнометражний мультфільм у три де форматі, який таки називається «Микита Кожум'яка». Але головним героєм зробили сина Микити. Скористайтеся ку ар-кодом і насолоджуйтеся цікавою казкою за мотивами українських казок. А на сьогодні все. Залишилося здобути вам вихідний квиток. Виберіть одне, два чи три питання і допишіть їх. Таким чином, оцінюючи себе і свою роботу на уроці. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Домашнє завдання в підручнику на сторінці від сто дев'ятнадцятої по сто двадцять першу ще раз прочитайте теорію літератури і порівняйте народну казку Кирило Кожум'яка, а також літературну казку Олександра Олеся Микита Кожум'яка. Знайдіть відмінності. Чим же відрізняється літературна казка від народної? А я бажаю вам хорошого дня. Любіть і вивчайте українську літературу. І нехай новорічні свята вам освітять хороші і цікаві книжки. Книжкових вам свят! До побачення! На все добре, бережіть себе!